Івано-франківці вийшли на весняний пробіг. Участь у заході взяло більше сотні мешканців, переважно молодь. Стартували зі 100-метрівки і через вулиці Незалежності, Івасюка та Хоткевича у підсумку фінішували на площі перед будинком ОДА. Таким чином активісти подолали майже 6 кілометрів. Наймолодшому учаснику 8 років. Андрій Розвадовський впевнений, заняття спортом дасть йому сили та здоров'я.
Мені подобається бігати. Я хочу бути спортсменом, хочу бути сильним і здоровим.
Весняний пробіг організували не для визначення переможця. На думку ініціатора заходу Віталія Мерінова, прикарпатцям просто потрібно частіше нагадувати про необхідність здорового способу життя.
Ті, що займаються спортом, і багато людей будуть, які раніше не займалися спортом, просто деколи, можливо, пробігли. Тут вони мають можливість долучитися до цих акцій. Оскільки, якщо проводить, до прикладу, влада, проводяться тільки змагання. Наприклад, марафони проводять на визначення результату. А такі, що просто кожен взяв участь, отримав від цього задоволення, таких пробіг, на жаль, у нас немає.
У підсумку до фінішу дісталися усі учасники пробігу, як наймолодші спортсмени, так і дівчата.
У мене дуже чудові враження, я не дуже сильно замучилась, весь час бігла перша. Ну, мені це сподобалося, я для себе бігла.
Організатори не виключають, такі пробіжки можуть стати традиційними, а ще хочуть започаткувати загальноміські руханки щоранку кожної суботи та запросити до їх участі владу, аби й чиновники показали позитивний приклад для івано-франківців.